Доброї ночі, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І, по-перше, я хочу вам подякувати за всі побажання виздоровлення. Я намагаюся, стоматологи будуть в шоці, але оскільки, м'яко кажучи, в Миколаєві зараз багато стоматологів від'їхало, і це зараз, ну, дорого коштує, я просто сама вскрила флюс та й все. Не вважаю це чимось страшним. Не цей. Не турбуйтесь, звісно, що я все продезінфікувала, на перший раз таке роблю, <clears throat> тому що часто продуваю. Тема цього відео просто і проста, і складна одночасно. Ви часто в мене запитуєте, ну, пофамільно буквально, по прізвищу кожного, а той е, як робить, а той як робить, а то, а се, а п'яте, а десяте. І як визначитись, що перед тобою людина відаюча? Дійсно. Поясню. Е, ну, по-перше, давайте почнемо з банальнощів. Битва екстрасенсів – це постановочне шоу. Уяснили? Поїхали далі. Друге. Жодна людина відаюча, яка позиціонує себе саме особою, що займається ритуалістикою, що спілкується з родом, як вам сказати, що не просто, наприклад, бере карти Таро, не просто, ось це хочу як підчеркнути, так? Не просто бере, розкладає їх і тлумачить лише за значенням, наприклад, за стандартними значеннями, а більш-менш професійно в цьому розбирається, це, ну, як правило, видно. Такі особи не мають ніякого права виставляти цінник за свою роботу. Це заборонено. Відаючим заборонено виставляти цінник за роботу. І це правило придумала не я, ці правила вже все давно придумано до нас. Винятки є. Відаючий може просити плату за матеріал. Наприклад, якщо ми кажемо про проведення якогось ритуалу, і ти, я, наприклад, на прикладі скажу, що, наприклад, людині ти кажеш, треба піти на ринок, купити замок, так? Е, в певний день тижня, наприклад, у вівторок, так, це важливо, є просто чоловічі і жіночі дні, е, не торгуючись, е, ну і так далі, і тому подібне, певні речі. Якщо людина боїться помилитися, то звісно, що, наприклад, вона потім віддає е, людині, що буде проводити ритуал, е, гроші за те, що вона буде купувати, або за те, що в неї є. Ось і все.
В іншому випадку ем, ніхто з відаючих не має права назвати ціну. Чому не можна? Тому що тут об'єктивно йде урівноваження можливості кожного отримати допомогу у відаючого, коли він може надати цю допомогу. Ось так от. Е, чи ми можемо відмовляти? Так, ми можемо відмовляти за власним бажанням, наприклад. Але назначати ціну одному і не назначати її іншому ми так не можемо. Відаючому байдуже, хто перед ним. Або людина, ну, перепрошую, так, ну, по, звичайно, що йде по вулиці, чи мультимільйонер. Ціна буде однакова, її не буде. Відаючий скаже, скільки даси. Один лише момент, що, напевно, багато з вас людей знає вже про це, що будь-який, будь-яка допомога повинна бути оплачувана, так? Тому що за це заплатить за вас, ваш, ви заплатите потім вашим здоров'ям, вашим добробутом. Тож, як то кажуть, наприклад, коли я не хотіла в людину брати гроші до війни, наприклад, я казала, перекиньте хоч одну гривню там до притулку якогось. Рівноцінно буде. Рівноцінно, що ви дали її мені. Я дозволяю. Ось до притулку, наприклад. Бувало і таке. Так ось, люди не відаючі, а просто, наприклад, використовуючи карти Таро як інструмент, виключно як інструмент, одразу ж скажу, це, це легко, легко помітити. Просто передивіться п'ять-сім тарологів, і ви побачите, хто трактує карти як інструмент, а хто збирає інформацію і поміж картами також. Ну, це, ну, я думаю, що ви напишіть в коментарях, чи бачили ви, помічали таке чи ні. Так ось люди, котрі не пов'язані умовами з родом, з даром, з віданням, вони можуть назначати ціну, їм, в принципі, за це нічого не буде. Але люди, котрі е, кажуть на себе «я відьма», або, як зараз модно, «я екстрасенс», е, я там медіум, емпат, що вони там ще придумають, не знаю, який хер вони ще придумають, і бере за це гроші, то людина не відаюча. А якщо вона і колись була відаюча, то скоро дар просто в неї відберуть. Тому що це заборонено. Тому наступного разу, просто коли ви в мене захочете спитати, якщо бачите там якась е, чорна відьма Тамара, е, ось, діагностика двісті гривень. Все, то не відьма. Ви зрозуміли. Тому насправді диференціювати легко. Ось так. Просто декотрі люди виконують, ну, з таро це найбільше всього зараз пов'язано, тому що найлегша тема. Таро е, залюбки йдуть в руки працювати. Бо зараз така ера, що духовність йде на перший план, а отже людина починає сама тягтися до духовного. І тут вже такий момент, що карти будуть співпрацювати. Питання в тому, що це може зробити і людина, не пов'язана умовами роду. Але це помітно. Завжди. Тож я кажу, бачите приставку і бачите цінник – все. Десь вас налюбили або збираються налюбити. Відаючі люди не мають права встановлювати ціну. Тому що за законом рівноваги до відаючого може оберну... за... зі своєю проблемою обратитися будь-хто. Сподіваюсь, це допоможе вам і скоротить перелік питань однотипного плану, що надходять до мене. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, що у кожного з вас буде тиха ніч. Якщо ще ні, то я поруч. Виставляйте куполи, захищайте себе, якщо ви сильніші, захищайте інших також. А я поруч. Просто згадайте мене. Україна перемогла. Завтра буде про Маклашевського. Я його за язика натягнула. До завтра.